двадцять п'ять нещасних випадків на воді трапилось минулого літа. Про таку сумну статистику повідомили у міській раді. Чиновники відзвітували, що наразі готують зони для відпочинку, облаштовують територію біля водоймищ та перевіряють на наявність шкідливих бактерій. Купатись ще заборонено, але офіційні пляжі Дніпропетровська вже відомі.
На Монастирському острові, на Воронцова та в Придніпровську. Три пляжі, де можуть дозволити відпочивати цього року. Представники міськради кажуть, наразі території для відпочинку готують до сезону, який має розпочатися першого червня. Купатися в інших місцях категорично забороняється.
В тех местах, где э, запрещено купаться, будут установлены соответствующие таблички о запрете купания. Необходимо купаться только в тех местах, где это разрешено, где есть возможность, э, в случае, если человеку станет плохо или он заплыл, говорится, <clears throat> есть возможность его спасти.
У міськраді, як і у попередні роки, нагадують про заходи безпеки. Закликають не стрибати з мостів, не купатися в стані алкогольного сп'яніння і далеко не запливати. А ще слідкувати за своїми дітьми, адже минулого року звичайні розваги призвели до трагічних наслідків.
В две тысячи четырнадцатом году у нас э, возникло двадцать пять случаев, в которых, э, значит, потонуло пятнадцать человек, в том числе и двое детей.
Хоч погода значно покращилась, а температура повітря щодня зростає, у відомстві просять поки утриматись від походів на пляжі. До позитивного рішення санепідемслужби міста і завершення робіт з благоустрою. Єгор Скоріна, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.